Доброго дня. Не дуже голосно, нормально, чутно. Дякую. Ага, дякую. <clears throat> Мене звуть Oksana Sarzhevskaya-Kravchenko, директорка фонду «Ізоляція». Сьогодні я б хотіла розповісти вам у цій сесії про нову можливість для наших українських культурних організацій. Проєкт називається «Zmina Rebuilding». <clears throat> Проєкт фінансується креативною, програмою «Креативна Європа», якраз «Ізоляція» і потім інша спікерка. Якраз і ми є тими організаціями, хто пройшов за проєктами Креативної Європи у цьому році як консорціуми. Що це означає для вас? Це означає, що для України виділені кошти, і ці кошти будуть адмініструватися українськими організаціями. Трішки про ізоляцію. Дуже багато з вас знає про наш фонд, котрий був заснований у дві тисячі десятому році у місті Донецьк, і потім багато хто слідкував і підтримував нас під час наших релокацій до Києва, потім до Соледару, ну і з Соледару потім знову до Києва, два офіси до побачення. Але у вас та ж сама ситуація, ви мене дуже розумієте так само, як і я вас, коли у вас є ситуація з переїздом не лише персональним, а ще й інституційним. Тому звертайте увагу на програму. Коротко ще скажу, що наш фонд працює не лише <clears throat> за підтримки Креативної Європи, ми вишукуємо різні можливості, різні програми. А у деяких випадках ізоляція є головним партнером, у деяких випадках ізоляція є просто партнером, у тому числі у інших програмах Креативної Європи. І за всіма можливостями ми вишукуємо можливості або для резиденції, або для а, мистецьких проєктів, або навіть для індивідуальної підтримки митців. У минулому році ми, до речі, підтримали більше ніж ста індивідуальних митців. Це були персональні гранти. Також програму ми плануємо у цьому році. Єдине, що ми ще вишукуємо кошти. Потім я повернуся до наших субгрантерів. Це ті організації, котрі є нашими заявниками, власне, до фонду «Ізоляція» у межах нашого програму. І так, у нас є також музей, музеї, і вони дуже успішні, наші заявники у цьому.
А що вам треба запам'ятати? <clears throat> У червні буде оголошено деталі конкурсу «Zmina Rebuilding». Це проєкт, котрий має на меті презентувати українські культурні проєкти як на національному рівні, так і на міжнародному. Абсолютно усі напрямки культурного і креативного сектору можуть подаватися на цю програму. Що ми хочемо цією програмою зробити корисного? Програма насамперед передбачає розбудову потенціалу українських митців та культурних організацій для тіснішої інтеграції якраз з міжнародними партнерами. Тим паче, ми ж всі розуміємо, що вже Україна, питання про вступ до Є С майже вирішено, і тому інтеграція до міжнародних стандартів, у тому числі написання грантових заявок, більш щільної співпраці з міжнародними партнерами, щоб Україна вийшла на більш високий рівень по успішним заявкам, котрі Україна зараз має. До речі, я б хотіла сказати, була презентація проєкту Culture Moves Europe, і статистика минулих років була така, що просто це проєкт продовження iPortunus, де ізоляція приймала участь, і ми мали статистику позитивну, що Україна завжди по, по двом рокам роботи програми мобільності, Україна входила до топ десяти країн, котрі були успішними по заявкам. Це говорить про дуже велику тенденцію і потенціал українського культурного сектору. І те, що ми будемо робити з, з програмою «Zmina Rebuilding», ми хочемо додати додаткові знання і інформацію нашим заявникам, хто буде успішними субгрантерами за програмою «Zmina Rebuilding», задля того, щоб відточити або, скажімо так, додатково відпрацювати ті елементи, котрі є необхідними для проєктів міжнародної співпраці, особливо коли ви подаєтеся на програму «Креативна Європа». Для нас це є важливим, бо ми собі так на меті також ставимо, що збільшення кількості успішних заявників з України – це є також нашою однією з цілей, чому ми а, взагалі просили гроші у Креативної Європи. А, і що вас чекає?
Деталі конкурсів, власне, яка форма заявки, на скільки сторінок, якою мовою писати, все це буде оголошено від нас у червні. І також ми будемо проводити потім тренінги, презентації у трьох містах України. Це буде Київ, Львів та Дніпро. Зараз я вам анонсую лише інформацію стосовно того, щоб ви просто відслідковували і не забули, червень вже от скоро буде, і всі подробиці конкурсу будуть там. Але що гарного? Програма передбачає роботу протягом двох років. Це буде чотири конкурсні хвилі з загальною сумою більш ніж одна ціла чотири десятих мільйони євро, власне, на українські мистецькі проекти. У нас буде дві хвилі конкурсів на, для національних проєктів і дві хвилі для міжнародних проєктів. Максимальна сума гранту на міжнародний проєкт – це до десяти тисяч євро. На міжнародний проєкт – до шістдесяти. Таким чином, ми зробимо дві хвилі національних, дві хвилі, хвилі міжнародних, і вони будуть між собою чередуватися. У липні буде, у червні буде оголошено національний конкурс, у липні буде міжнародний конкурс, там ми будемо дивитися, як по датам, просто нам треба розмежовувати їх по подачам. Потім буде третій конкурс знов національний, потім буде конкурс фінальний міжнародний. А тривалість проєкту може бути у середньому шість місяців, може бути меншою, може бути трохи більшою, але середня тривалість проєктів – це шість місяців. Ми намагаємося а, зробити так, щоб звітність була більш легшою, ніж та звітність, особливо фінансова, котру ми маємо за нашими поточними проєктами. Zmina два нуль, Zmina Rebuilding – це, до речі, продовження поточного проєкту Zmina два нуль. А ті, хто з нами працював, знають, що звітність у нас нелегка, але вона дуже подібна до тієї звітності, що здається до, у рамках Європейського Союзу до Креативної Європи. А, да. І ізюминка найважливіше тут ще є те, що а, третій конкурс, котрий буде національний, <clears throat> а, він розрахований по ча-, він буде розрахований по часу таким чином, щоб заявники, а, ні, третій, міжна-, третій, четвертий, котрий між-, міжнародний, він по часу розрахований таким чином, щоб заявники а, Націон... першої хвилі з національних грантів могли потім переподатися вже можна з тим же самим проєктом, але вийти, наприклад, на міжнародний рівень. І е, строки зроблені таким чином, що з першої хвилі ви завершили проєкт, протягом реалізації ви зрозуміли, що ви можете вийти на міжнародну презентацію того ж самого проєкту, ви знаходите собі міжнародного партнера і потім можете подаватися на міжнародний проєкт. Таким чином, ми хочемо підсилювати вашу спроможність з вашими проєктами, щоб у вас е, для тих, хто не може відразу податися на міжнародний проєкт, наприклад, то ви зробили національний, потім перейшли вже на ступінь вище. А, амбітна програма, але ми маємо досвідчену команду. Завжди намагаємося працювати таким чином, щоб зробити зручність нашим субгрантерам. І от я хочу запросити свою колегу Анастасію, власне, буквально там на пару хвилин. Вона є нашою субгрант-менеджеркою, це та людина, котра напряму працює з нашими субгрантерами, і вона розповість, що саме важливо, це також буде стосуватися і Zmina Rebuilding, і Zmina два нуль, це схожі проекти різних масштабів тільки. І от Настя розповість, що саме ми, як саме ми будемо вас підтримувати під час ваших заявок або коли ви їх будете готувати.
Дякую, Оксана. Доброго дня всім. Хочу додати також, як Оксана сказала, що принцип роботи Zmina Rebuilding дуже буде схожий на принцип роботи Zmina два нуль субгранти для культурних проєктів. Тобто база одна, структура одна, ми розробляємо інструкції для наших субгрантерів. Це буде три блоки: описовий блок, комунікаційний блок та фінансовий. Ви покроково побачите, як з нами співпрацювати, та, в принципі, будете проінформовані протягом усього проєкту. Окремо варто наголосити, що постійна підтримка субгрантерів нашою командою, вона розкривається у всьому. По-перше, ви можете не тільки листуватися, так, з субгрант-менеджером, припустимо, зі мною, та також у нас ще буде одна людина. А, а також ви маєте можливість бути на Zoom-зустрічах з нашою командою. Тобто це Zoom-зустрічі, вони в такому friendly стилі, ми разом з нашою командою, з Оксаною, обговорюємо всі ваші питання.
Ну, більш детально, я думаю, що ми можемо проговорити, коли вже буде презентація, успішний проєкт Оксана розкриє. Але ось наразі ось така інформація. Далі я б хотіла наголосити на тому, що, трохи перескочив слайд, що перед кожним колом передбачено тренінги, які будуть відбуватися у Києві, Львові та Дніпрі. І під час тренінгів ви точно наочно вже побачите, як подавати заявку, які пріоритети програми, зможете поставити питання нашим спікерам. І одразу випереджаючи ваше питання, то ви можете бути присутніми на цьому тренінгу не тільки офлайн, так, а також це буде запис онлайн, котрий буде направлятися на пошту. І е, це буде трансляція, ви також можете свої питання поставити, і плюс до всього також зможете цю інформацію передивитися, презентацію вже на вашій пошті. Але обов'язково потрібно зареєструватися. Більше інформації, як вже було сказано, буде доступно в червні. Це зовсім скоро, насправді, можете вже готуватися. Це буде на сайті ізоляції. Якщо ви ще не дивилися наш сайт, можете сфотографувати слайд та потім перейти і подивитися більш детально. Тобто там буде зрозуміло, Zmina Rebuilding, ви передивитесь інформацію та вже побачите Open Call. Тому я передаю Оксані слово, вона трохи ще додасть інформацію.
Ну, трошки я вже не буду додавати часу, замало треба передавати іншому спікеру. Скажу так, що навіть не заходячи на сайт ізоляції, ви знайдете ці оголошення за допомогою Creative Europe Desk, котрі також допомагають розповсюджувати інформацію про всі проекти, котрі підтримуються Європейським Союзом, тому ви точно цей кол не загубите. І далі готова передавати.
Так, дякую.